Добрий день, вас вітає підприємство «Компред». Підприємство на протязі багатьох років виробляє е, металеві е, ліжка, ліжка різних модифікацій, е, яких ми тільки не робили. Три, триярусні шестимісні, і, і, і двохярусні чотирьохмісні, і військові, і цивільні, різні. Ось, ну, не завжди вдається зняти відео і фото цих, цієї продукції. Зробили партію, вона в'їхала, і так воно якось. Цей, цей раз ми зібрали ліжко, зібрали ліжко триярусне, три, тримісне, це дитяче ліжко, розмір у нього тисяча вісімсот на шістсот. Воно обладнане двома драбинками, воно обладнане тримачами, щоб дитина не сунулася. Конструкція повністю розбірна, ніяких клинів. Тут у нас все на гвинтах збирається, матрасики кладуться і десь в сховищі, в якомусь приміщенні поставили і можливо розмістити три дитини, займаючи мінімум площі по приміщенню. Конструкція цільнометалева, комбінація профільних труб, круглі, профільні сорок на двадцять, двадцять п'ять на двадцять п'ять, двадцять на десять, шістнадцять трубочка, все на гвинтиках, повністю розбирається, склали, десь зберігається. Треба, розклали і пустили його в експлуатацію. Дивіться, замовляйте, замовляйте, давайте свої технічні завдання, давайте свої технічні умови. Оце зроблено, нема на такі, на такі ліжка ні ГОСТів, ні ТУ, нічого. Це зроблено по технічному завданню замовника. От він сказав, мені треба, треба такі ліжка, ми йому такі і зробили. Тому чекаємо від вас замовлень і з задоволенням виконуємо для вас любі варіанти даної продукції. Дякую за увагу.